Ми звикли чути про дрони, що літають, але на фронті все активніше з'являються і наземні роботизовані комплекси. Вони вже вміють вивозити поранених, доставляти боєприпаси, а тепер отримують нові бойові функції. Сьогодні говоримо про те, наскільки швидко розвивається цей напрям в Україні, ну і яку роль тут відіграє держава, і чи готові наші військові зробити ставку на наземних роботів війни. Про все це далі. Віктор Павлов, засновник школи наземних роботизованих комплексів, командир взводу 3-ї окремої штурмової бригади. Вітаємо вас у нашому етері.
Добрий день.
Пане Вікторе, давайте розпочнемо з того, про що я сказала, коли представляла тему. Так? Чи готові, в принципі, військові перейти на ось таких роботів? Наскільки швидко їх можна робити, наскільки якісно і швидко можна навчити військових їми користуватися, наскільки швидко можна ось цю всю технологію вбудувати вже в існуючу систему військову?
Так, багато питань у вас відразу. Ключове – це наскільки швидко. Тут від бажання залежить. У нас вже є досвід, його достатньо, але зараз треба не сумніватися, а впроваджувати, масштабувати. Тому тут є багато факторів, які не залежать тільки від нас, але ми робимо все залежне, щоб масштабувати і пришвидшити цей процес. Саме для цього ми запустили школу НРК. Це один з компонентів.
Ну, дивіться, для того, щоб масштабувати, принаймні треба мати запит від держави, від військових. Тобто розуміння масштабування треба ж розуміти правильно, які потреби є у війську, для чого безпосередньо, для яких функцій потрібні ось ці роботизовані системи, так? То я про це питаю, наскільки швидко це можна зробити, наскільки швидко можна отримати запит, фідбек від військових і створити це, і вже віддати то військовим для того, щоб вони ними користувалися.
Якщо ми говоримо про виробництво, давайте поділимо. У нас є військові проблематики, задачі, які треба вирішувати по інтеграції НРК, наземних роботизованих комплексів підрозділів усі сили оборони України. І є питання проблеми виробничі. Так от, то, що стосується виробництва, то, в принципі, вони ще не досконалі, є куди ще рухатися і що покращувати, але достатньо вже засобів, щоб вони виконували бойові задачі. Достатньо держава в цьому році вже Замовили. Достатньо засобів на складах. Зараз проблема більше в відсутності людей. Якщо в тому році засобів дійсно не вистачало, і ми в бригаді всі засоби купували, це були гроші, волонтерські донати, тобто це була допомога. Бригадні гроші, ми купували їх, не було від держави засобів. То в цьому році, завдяки тому, що держава законтрактувала, все держава підрозділам видає зі складів. Тому зараз треба шукати людей, тобто треба штатні структури впроваджувати в підрозділи. Запит, а від кого він має бути? Зараз керівництво не до кінця розуміє повністю, я маю на увазі вище керівництво. У нас як відбувається? Всі ініціативи, вони знизу вверх йдуть, на жаль. Або, ну, так є, так от буває, еволюція, можливо, так розвивається. Тому що знизу зрозуміліше, знизу більше болить, і вона йде знизу вверх. І добре, і зараз так і відбувається, що зверху керівництво командування, вона більше розуміє потребу, не всі, на жаль, але є люди, які підтримують, які допомагають, генерали, які допомагають розвивати наземні роботизовані комплекси. Є генерали, які кажуть, що НРК не потрібні, вони не працюють. А на питання, чи працюють вони, чи не працюють, можу дати коротку відповідь. Ми в нашій бригаді вже, можна сказати, майже повністю замінили логістику, класичну логістику, яка відбувається ногами піхоти і пікапами, на логістику за допомогою НРК. А про що це говорить? А про те, що ми щотижня возимо десятки тонн вантажу, а в місяць близько 100 тонн вантажу. Якщо перерахувати це на піхоту, якщо один піхотинець може взяти 20 кілограм ваги, то у нас вийде дуже велика сума, дуже багато людей, які мають піти пішки, або пікапів, які мають проїхати. І питання лише часу, коли в піхотинця чи в пікап прилетить FPV. На оптоволокні, без оптоволокна, це буде скид чи дистанційне мінування. Тому НРК вже працюють, ми евакуюємо в бригаді кожен тиждень близько десятка людей, перевозимо вантаж, виконуємо інженерні функції, і вже в нас з'явилася рота ударних наземних роботизованих комплексів. Тобто ми рухаємося в цьому плані. І так вийшло, що у нас в третій штурмовій бригаді ця штатна структура з'явилася перша, що в силах оборони України, може в світі, не знаю.
І вона з'явилася тому, що ми самі поїхали і почали проактивно працювати з Генеральним штабом, з Brave тоді. Ми написали штатну структуру, яку ми хочемо, нам допомогли її зробити згідно відповідно, ми від бригади подали запити, у нас з'явилася ця штатна структура. Таким чином, ми пришвидшили, мабуть, на рік появу НРК в Силах оборони України в Україні. Зараз треба масштабувати. Треба, щоб штатних структур не думали там, давайте зараз спробуємо трошки, по взводу кожному дамо, давайте зараз це 10 підрозділів, потім ще 10 бригад. Моє бачення, зразу треба всім дати, але не просто дати, а треба ще знайти людей, допомогти знайти людей. Бо в нас, на жаль, підрозділи самі цим займаються, самі шукають і засоби для того, щоб гроші, щоб зробити майстерні, яких поки нема. Тобто викликів багато. Давайте буду відповідати на питання, бо тут можна говорити довго, і ми працюємо в цьому напрямку, щоб це пришвидшити. Якраз це от відповідь на питання, як можна пришвидшити. За допомогою, завдяки людям, які не байдужі, яким не байдуже, які підтримують, то ми збираємо таку от команду. У нас є, ну, давайте потім, не все буду відразу розповідати, тому що там ще на 20 хвилин, як мінімум.
Пане Вікторе, давайте тоді поговоримо про функціонал, який можуть НРК вже зараз замінювати. Ми почули логістика, так? У вашій бригаді вони використовуються як логістичні допоміжники.
Так.
Що ще вони можуть робити?
Три основні функції, три основні компоненти. Логістична підтримка, інженерна підтримка і ударна підтримка, вогнева підтримка. Тут більше ударна компонента, тому що ми туди включаємо і камікадзе. Ви бачили десь півтора місяці тому, як хлопці з взводу НРК 3-ї штурмової бригади нашої взяли в полон ворога за допомогою дронів камікадзе, саме наземних дронів камікадзе. І там кулемети, вогнемети. Тому логістика, інженерна підтримка і вогнева підтримка.
Пане Вікторе, є інформація про те, що в Україні зараз створено наземний ще дрон «Баффало», він називається. Чи знаєте ви про нього і наскільки ми можемо зараз його обговорити, його функціонал, його технічні характеристики? Чи можемо ми про це поговорити?
Чесно скажу вам, не знаю. От знаю майже всі дрони.
Баффало, от зараз доведеться мені ознайомлюватися, що це. Це гусеничний, це колісний.
В принципі, давайте тепер поговоримо, знаєте, якщо вже не про окрему модель, то в принципі давайте поговоримо про НРК, наприклад, з ШІ. На прикладі ось цього нового, про який ви ще будете вивчати інформацію, чи багато таких наземних комплексів, і як вони працюють, і чи простіше чи складніше їми користуватися, наприклад, якщо вони ось так от мають отаке управління?
Коли я чую ШІ, в мене дергається око.
Чому?
Нам до штучного інтелекту ще трошки далеко. Так, треба рухатися в цьому напряму. Це класний маркетинговий такий ход, піар. Дуже класно збирати під це кошти. Так, треба робити автономність. Тобто ми маємо розуміти, що таке штучний інтелект. Що він робить? Він сам приймає рішення, сам їде чи що? Це заміна зв'язку, чи яка його функція? Тому зараз треба масштабувати, збільшити, зробити так, щоб хоча б в середньому в кожному підрозділі, в кожній бригаді, ну хоча б по взводу було, хоча б. Зараз і цього нема, по взводу НРК. У нас в кожному батальйоні є взвод, а в бригаді у нас дві роти. І ми робимо багато роботи, і нам вже не вистачає людей. А в бригадах ще нема навіть взводу НРК. От взагалі його нема. Засоби вже є, треба просто навчитися їми керувати. Треба зрозуміти, що таке зв'язок, який використовувати, які тактики застосування. Базово логістичні функції. Евакуація також включаємо це в логістичну функцію. Потім штучний інтелект – це додаткова фіча, яка допоможе спростити життя оператору. Але не головна, і в неї зараз не опирається розвиток НРК. Тобто ми можемо згадати будь-який процес еволюції, все починається з простого і ускладнюється, ускладнюється, ускладнюється. Штучний інтелект, він має допомогти в якійсь мірі, да, тут теж питання, що ми під цим розуміємо, спростити роботу оператора НРК, в якійсь мірі замінить, тобто уявімо, що він сам, дрон їде по дорозі, йому не треба зв'язок, він по оптичним сенсорам чи іншим акустичним розуміє, де він знаходиться, а це дерево, це якась вирва, об'їжджає, їде, виконує місію, зупиняється, вивантажує вантаж, поїхав назад. В теорії це все можливо, але багато є но. Відсутність от зараз. Можна це робити і зараз. При умові, що працює GPS, він може поїхати по місії, виконати, повернутися.
Тому штучний інтелект – це не основна пріоритетна проблемна задача зараз. От взагалі не основна. Так, треба в цьому напрямці розвиватися, робити R&D, думати в цьому напрямку, але ну, є багато інших проблем, набагато які важливіші, які врятують життя вже зараз. Тому, якщо коротко, емоційно, отак.
Пане Вікторе, давайте тепер поговоримо про те, наскільки важко або не важко користуватися і ось ці пілоти. Правильно називаються пілоти, люди, які керують НРК?
Оператори НРК.
Оператори. Наскільки їх робота відрізняється, наприклад, від пілотів безпілотників? Чим відрізняється? Чи важче, чи не важче це робити, саме кермувати НРК? І скільки, в принципі, часу можна витратити на те, щоб навчити людину бути оператором НРК?
Так, перше, чи важче, чи не важче. Однозначно, в плані керування на пульті легше, ніж керувати FPV. Як мінімум, тому що дрон стоїть на землі і працює в меншій кількості площинах, ніж FPV. FPV ти відпустив руки, і він впав на землю. А в FPV набагато складніше. Треба години нальоту, на симуляторі, практика. В плані керування НРК все набагато простіше. Дитинка за 2 години навчиться їм керувати. Це просто. Але тут є інші моменти, які складніші, ніж FPV, тому що це вже інший засіб, він важчий, він важить 250 кілограм, умовно, а є і 500, і тонну. І це залізо, яке треба обслуговувати, треба його ремонтувати, треба його зробити все, щоб він був боєготовний, обслуговувати після виконання бойових задач. Його треба підняти, завантажити в машину, його треба довести. Тому складнощі в цьому. Тактика застосування інші. Це велика машина, яка їде, залишає сліди, і вона може привести до оператора, до пункту управління. Треба розуміти, як зробити так, щоб цього не відбулося. Маскування і так далі, і так далі. Зв'язок відрізняється, тому що ми їдемо по землі. У нас багато перешкод: дерева, рельєф. Тому, якщо коротко, то так. Просто це різні засоби. Тому в плані управління легше набагато, в плані застосування інші тактики.
І інші тактики, трошки інші дії, трошки інше обладнання і більше обслуговування. Якщо ми говоримо про камікадзе, ми його налаштували, він летить в одну сторону і вже не повертається. А тут дрон повертається, і в нього ламаються колеса, гусені, ступиці, підшипники і так далі. Тому тут треба навички людей. Умовно, от хто займався ремонтом автомобілів, це шикарно, але не тільки механіка, ще треба і електроніку розуміти, і зв'язок, і налаштувати IP-мережі. Тобто тут багато вже мають бути кваліфікованих спеціалістів.
А чи реально взагалі зробити ось такого універсального солдата, який, умовно кажучи, буде у цьому розбиратися?
Але це більше...
Тому що навіть ремонтують авто, все, що ви перечислили, це різні спеціалісти, механіки, електронщики, зварювальники, це різні спеціалісти.
Да? Так.
І чи реально взагалі зробити так, щоб одна людина розбиралася в усьому цьому? Чи простіше зробити якийсь пункт, умовно кажучи, ремонту?
Саме правильно. От ви дуже точно підмітили, тому в підрозділі обов'язково має бути майстерня. І там мають бути оці спеціалісти, експерти, кваліфіковані люди, яких я перерахував. Це майстерня, яка обслуговує оператори НРК, екіпаж НРК, зазвичай це 4 людини, вони мають розуміти логіку базово. Тобто вони можуть швидко якісь прибрати недоліки, щось усунути, щось полагодити, підключити. Але більш такий вже складний ремонт відбувається в майстерні. Тому це важливий фактор, який треба розуміти. І штатна структура має бути не тільки з операторів, не тільки дали дрон, оператор взяв пульт і поїхав. Треба його, крім того, що навчити треба людей, треба мати ще майстерню, а в майстерні мають бути інструменти ще необхідні, це теж гроші, які зараз ми шукаємо самостійно, щоб купити інструменти, облаштувати майстерню. Ми зараз купуємо комплектуючі, точніше, компоненти, комплектуючі, відеокамери, все інше, для того, щоб доробити дрон, щоб він міг виконувати бойову задачу. Так, з часом, ми сподіваємося, це налагодиться і буде держава забезпечувати, точно будуть вже вироби приходити адаптовані під наші потреби. Просто швидкість у нас така висока, що не встигають виробники за цим. Плюс ще контракти, вони дороблюють те, що було, тому трошки от такий от зсув є. Тому не треба вчити одну людину всьому. Оператори мають навчитися тому, чому ми вчимо в школі. В них має бути логіка, вони мають розуміти, як планувати місію, як використовувати дрон, які дрони є, для чого вони потрібні.
І окремо те, що ми хочемо в школі зробити, в плані у нас є це інженерний курс. Зараз у нас є базовий курс, військовий курс і інженерний планується, в якому ми будемо якраз готувати майстрів, інженерів НРК, а там різні спеціальності.
Що ж, ми вважаємо, що ми бажаємо вам успіхів і будемо сподіватися на те, що це знову ж таки стане новою ланкою, але дуже такою вдячною і дуже глибоко посяде ось ці НРК, посядуть місце важливе у війську. І ми бажаємо вам якнайшвидше донести до навіть якогось військового керівництва необхідність це зробити. Я нагадаю, що з нами на прямому включенні був Віктор Павлов, засновник школи наземних роботизованих комплексів, командир взводу 3-ї окремої штурмової бригади. Ми вам щиро дякуємо і прощаємось з вами.
Дякую вам.
До побачення.
Гарного дня. До побачення.
Навзаєм. До побачення.